Данила, можеш клик розмуті? Хто живе під покровом Всевышню? Хто в тіні все могутнього мишки? Той скаже до Господа. Охорона моя та твердини моя. Боже мій, я надіюсь на нього, бо Він тебе вирве з тенептахолова, зморовиці Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда, не будеш боятися страху нічного. Ані стріли, що в день пролітає, ані зараза, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безможним побачиш. Бо Господа охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелом він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. лева й вужа ти наступиш, Левчука та крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я моє Він. Як він мене кликатиме, то йому відповім: я з ним буду в недолі, врятую Його та прославлю Його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Слава Богу, народ Божий! Давайте встанім на наші ноги в это прекрасне утро, которое...